У справі щодо підпалу міського та обласного центрів комплектування долучали письмові докази. Розгляд триває в Зарічному районному суді Сум. Прокуратура обвинувачує чоловіка в підпалі центрів комплектування за допомогою саморобної запалювальної суміші в листопаді 2024 року. Також, за версією слідства, чоловік здійснював підпал автівок військовослужбовців. Спочатку прокурор попросив долучити протокол прийняття заяви про вчинення правопорушення і протокол огляду місця події.
Відповідно, зазначається також УП. 14.11.24 близько 9 години, вийшовши з під'їзду, в якому мешкаю, виявив, що на автомобілі, належному мені для виконання бойових завдань, виявлено сліди підпалу вказаного транспортного засобу. І відповідно до даної заяви також проведено огляд місця події, протокол огляду місця події 14.11.24 року, складений слідчим в присутності понятих. Виявлені сліди металобрухту та паливно-мастильних матеріалів.
Біля колеса автівки, зачитав прокурор, була вилучена пластикова ємність з рідиною з запахом дизельного палива та продукти горіння.
Встановив матеріали обвинувачення. Звернути увагу, це супровідний
Вважаю за доцільне, що прокурор, коли він оголошує, оскільки ми досліджуємо докази, щоб він вказував, що ці докази підтверджують або спростовують, і яке це відношення мають ці докази до моєго підзахисного.
з кришкою, з ручкою для.
Далі долучили висновок про причину виникнення пожежі.
Виїхавши на місце, представник Державної служби надзвичайних ситуацій констатував, що найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі автомобіля є підпал. І фототаблиця, яка зроблена безпосередньо представником ДСНС, додається також. Надаю висновок судової пожежотехнічної експертизи. Осередок пожежі, місце виникнення початкового горіння знаходиться в нижній частині заднього лівого колеса.
Я ще раз повторюю, я не заперечую ні ті висновки, які там є, ні ті дані, які приводяться. Я єдине, що прошу, оскільки ми досліджуємо докази винуватості мого підзахисного. Яке відношення ці докази мають до обвинуваченого? Ми ж досліджуємо докази не того, що погода хороша, чи вона погана, чи вона морозна, чи вона тепла. Ми ж досліджуємо докази винуватості в тому, що він чинив злочин.
Далі прослухали аудіозапис дзвінка на лінію 102 з приводу даної події.
Скажіть, горить що? Колесо автомобіля військового.
Навіть сторонній особі, яка фактично телефонувала, да, і повідомляла ще ДСНС на момент вчинення підпалу, було очевидно, що приналежність вказаного транспортного засобу військовослужбовцю.
Сторона обвинувачення зобов'язана вказувати, що цей доказ доводить або спростовує. З моєї точки зору, як захисника, він нічого не доводить, нічого не спростовує.
Більш того, ну, про кваліфікацію я скажу пізніше. Кваліфікація зовсім інша. 114 стаття зовсім про інше каже.
В обвинувальному акті навіть написано, що даний транспортний засіб за візуальними ознаками можна характеризувати як автомобіль Збройних сил України. А можна і не характеризувати це. Це по-перше. А по-друге, ну, презумпція невинуватості. Ви кажете, що це я підпалював, хоча це ще не доведено.
Якщо провину обвинуваченого доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.